Всіх вітаю на моєму каналі. У нас сьогодні неділя знову розпочалася не дуже добре для нас. Хто дивиться, вже я показувала, що у нас до перепілок в гості завітала криса. Ну, сьогодні вона прийшла ще один раз. Я не знаю, що треба їй робити. Там вже все заставили, але все одно вона завітала. Ну, зараз покажу. Ну, це я вже знімаю вже далеко за обід, бо зранку трошки я була засмучена, але, ну, що поробиш. Я вже з нашим теперішнім життям навчилася швидко переключатися, бо від нервів тільки здоров'я псується. Будемо тепер робити якийсь, я не знаю, бункер, а не клітку, щоб там були перепілки. Тож зараз вставлю, покажу, що ми там робили. Так як ви можете побачити, що клітка на вулиці стоїть пуста, знову до нас приходила чи криса, чи хто його знає. Ну, я більше схиляюсь до криси, бо все-таки поїжджене воно, погризяне і сліди є від них. І сьогодні ми з ними боремося. Не зовсім, щось і нам залишилося, просто ми переселили в брудер там, де закрито, бо я не знаю, це треба якийсь бункер. Вона просто залізла, ось тут ми обшили вже все, ось там, де отвори для голов, ото через те, я не знаю, що і як. Ну, тепер будемо робити щось таке, я не знаю, ще треба, ну, це на потім уже, ось аж тут, щоб закривалося і ніхто туди не міг навіть залізти. А в сараї тут ми робимо ось такі ловушки, там, де дирки оці, видно ходи, бо тут було саме <laughs> більше перепілок складено. Ось так от такі загородочки нам сказали зробити, щоб хід один був, щоб в неї виходу не було залізти в той капкан. Якось так, я не знаю, що і як, але робимо. Ми взяли три капкана у сусіда, бо у нас такого немає, і будемо якось з цим боротись. Тут ось також таку хатинку зробили, цеглою обставили, є вон отвір, щоб вона зайшла, капкан, і зверху також накрили, щоб виходу в неї іншого не було. Я не знаю, що їм так подобається в цьому сараї. Цей сарай взагалі, от хто дивиться мене давно, ми по весні, ну треба нам його валити і новий робити. Але ми так щось думали раз-два і все це швидко буде, але ми порахували, це виходить там, ну, щоб побудувати такий сарай, як ми хочемо, там до ста тисяч. Тож поки сарай чекає. І ось тут Гранули, ось такі брос, потім ось таке. Це вже нове, це я вже не знаю, десяті якісь. То ми брали такі в пакетиках, ото такі синенькі, червоненькі, потім ще якісь із зерно. Ну, дуже багато їх всього вже перейшли на це, але вони не хочуть його їсти, воно просто лежить і все. Ще тільки що якраз взяла телефон, бо дали світло, думаю, піду на зарядку поставлю. Побачила коментар, що написали, берете плавлений сирок і оці гранули туди, що вона обов'язково з'їсть. Тож і це ми попробуємо. Будемо боротися, бо я не знаю, що це воно таке. Все. Риється тут гори, я зараз покажу, скільки я набрала в тачку. Криси, сліди їхні, відходи. Ну, зрозуміло, що це криса. Можливо, щось, звичайно, і пробігає тут, але сарай закритий, оце тільки риють, риють вони. Я не знаю. Вони скоро швидше його е, завалять, чим ми почнемо будувати. Ось тачку повигрібала те, що вони повиривали ходи свої. Так що ось такий у нас ранок. А зараз після обіду надумали все-таки класти перший ряд шлакоблоку на віранду. Я ж кажу, нам і сарай треба будувати, і віранду, але вибрали трошки що попроще, це віранда. Ну, нам треба, що те, що те нам треба. Тож, отак от сьогодні, хоч якось і спекотно, ну, зараз тут буде холодочок, тож Максим воно вже почав працювати. Зараз переверну камеру, покажу, що там робиться. Почав він з куточку, ось шлакоблок, у нас фундамент, потім рубероїд іде, ну і вже цей розчин цементу і шлакоблок. Будемо заливати оце сюди також розчин, потім буде тут сітка ось ця лежати. У нас тут бетономішалка накрита, бо сонце шпарить. Хоча ще трошки, ще трошки, і воно буде цей холодочок тут. Ще ось стояли, говорили, де у нас будуть вхідні двері. І подумали, що так десь три шлакоблоки, і потім двері будемо робити. Але у нас є там цей балконний блок. І думали звідти двері встановити, але ні, бо вони дуже такі вузькі. Так що щось прийдеться ще думати. Думаємо, що буде тут така вірандочка, ну і щось таке, як кухня чи що. А тут же ж далі, оце, де я зараз стою, знімаю, зробимо Навіс на другу частину будинку. Ну, дах то суцільний буде, але там стіни будуть, а тут навіс і щось таке, щоб сидіти, бо у нас немає такого місця, де холодок, скрізь сонце, щоб просто сісти і посидіти. А там, звісно, буде видно, потихеньку щось будемо робити. Якось раніше воно раз-два і все, і стіни бу- і були. А зараз якось, чесно кажучи, і не знаєш, що його робити. Поки зберешся з тими думками, а потім уже от сьогодні ходили, ходили і надумали. Я тут на кухні смажу ці оладки з кабачків, а Женя ось заносить вчорашню консервацію туди до погріба. Кукурудза ось така, вийшло чотири баночки, будемо ще закривати. Абрикосове варення, те, що я робила з цим загаром і жилфіксом. Я і те, і те додала по пакетику. І дивіться, хочу сказати, що оп, і воно не сунеться, загусло. Ну, я вчора побачила, воно тепле було в банці, ні, а ось те, що набрала трошки в цей мисочку, то воно захололо, таке гарненьке. Так що для начинки саме те. Ну, звісно, воно потім, як нагріється, буде вибігати, але ось так намазати на хлібчик, на печиво, буде смачно, я надіюся. Тут оладки смажуться. Дуже ми їх полюбляємо, але ж з ними поки натреш, поки те, і стоїш, смажиш оце. Ну нічого, зараз посмажимо і підемо в басейн. Я там смажила ці ж оладки, бачу у вікно, щось тут Женя робить, вже роботу йому дали. Чи ти сам захотів? І ось щось він тут робить, шви. Це завтра, я знаю, воно підсохне, і ми, якщо у нас буде <laughs> час, верніше натхнення, будемо отут замазувати, а поки він он всередині. Помічник. Це ще ти маленький був, коли ми оцю половину будинку добудовували, бо тут була оце стара хата, а це вже те, що ми збудували. І це моя робота була оце таке робити. Тепер ти. А зараз вирішуємо, чи ще один класти, чи двері далі будуть. Ми зараз з Жеником трошки будемо в басейні плавати. Максим хоч там ще трохи працює, але сказав, можна нам іти. Тож ми раді старатися, швиденько прийшли. Женя вже там плаває, зараз і я буду. Сказав Максим, дадуть світло, тоді будемо далі працювати. Треба замісити бетономішалку, щоб зверху ті отвори залити. Отак. От. Що там? Класна вода? Гаряча чи холодна? Чи тепла? Тепла. Хоча, знаєте, оце ж басейн, ну, спека страшна, а вода така, не прям така. Я думала, там кип'яток буде. Ні, така якраз. Можна бовтатися.
Так воно виходить оце все. Вон там є пусті. Зараз накупалася, буду я тепер те робити. Якраз після басейну трошки легше, то можна й попрацювати. Ну що, отак у нас вийшло. Це я вже знімаю наступного дня. Вчора була неділя і дали більше світла, чим треба, то я пішла на город поливати, бо все там попечене, таке ж сухе. А Максим тут працював. Вчора я тут майже не допомагала. Ось шлакоблок треба ще наносити сюди, щоб викладати ці стіни. І на всю вірандочку не вистачить, треба доробити буде ще. У нас станок же, що то є, бо ми тільки пробну версію зробили, а далі ще ні. Тож, до нових зустрічей. Дякую, що з нами. Пока-пока.